Привіт, Макс. Інколи, коли виходжу знайомитись і на шляху чи через деякий час втрачаю сили і бажання знайомитись. Підходи йдуть важче. Знайомитись через силу, щоб бажання з'явилось, чи обрати час, коли матиму більше енергію та настрою. Е, зважаючи на те, який в тебе є досвід. Якщо в тебе поки що, ну, наприклад, нема сто підходів, тобто ти в своєму житті робив менше, ніж сто підходів. Я тобі раджу робити їх через силу. Ну, тобто, сприймай це як вправу, як в тренажерці. Тобі важко, але там ти, наприклад, там гантелю якусь підіймаєш. Так і тут роби через силу, а коли вже зробиш перші сто підходів, роби, коли в тебе буде гарний настрій, і роби їх, коли тобі вже буде е, хотітись це робити. І чи варто підходити лише до тих дівчин, які сподобались? Ну, бажано так, але краще зробити підход, ніж його взагалі не зробити. Ну, якщо є вибір, ось дівчина, яка подобається, ось, ось дівчина, яка не подобається. Підійди до тієї, до яка тобі сподобалась. Якщо ти вийшов, вже годину ходиш, ніхто тобі не подобається, роби підхід до першої дівчини, яка опинилась з тобою поряд. І просто для досвіду це роби.